Добрий вечір. Поступило мені замовлення на комбінезон і шапочку для дівчинки Чиха. Обрали з замовницею колір ниток, фасон шапочки, фасон комбінезона. І ось в мене що вийшло. В'язала я по колу, без швів. Використовувала візерунок номер 7, у мене на сторінці він є. Можете переглянути, він йде по спинці. По животику використовувала резинку 1 на 1. Довжина виробу 28 см, об'єм грудки 37 см, об'єм голівки 23 см. Шапочку в'язала платочною в'язкою, прикрасила ось такими помпончиками. Ось такий в мене вийшов комплект.